Добрий день! Сьогодні таке нестандартне відео, оскільки я знімаю, як ви бачите, без гарного освітлення. У нас вимикають електроенергію, і я не можу підключити додаткові засоби освітлення, і тому знімаю при денному освітленні з вікна, просто вибачте відразу. Що сьогодні за відео? Це відео про те, що мені привезла одна знайома дуже гарна. Це такий набір парфумованих пробничків. І давайте почнемо. Перший продукт – це від Dolce енд Gabbana, парфумована вода The One. Вона, як ви бачите, не в форматі пульверизатора, а в форматі треба, ну я не люблю цей формат, тобто треба відкручувати, обережно наносити, щоб не передоз було цього всього. Тому, ну, буду використовувати, і написано, що це такий більш квітковий і в той же момент східний аромат. Я не знаю, я буду їх всі пробувати, зроблено у Франції. Ну, знову ж таки, алкоголь і велика кількість інших інгредієнтів. Не знаю, буду пробувати, не знаю, наскільки вони в мене приживуться, але цікаво буде спробувати. Від Givenchy це другий аромат L'Eau Interdite, якщо правильно читаю, парфумована водичка, знову ж таки. Оце варіант, коли можна пшикнути і не потрібно відкручувати, я люблю його більше. Це теж якийсь такий більш квітковий аромат. Я не сильно їх люблю, квіткові аромати, але іноді в мене є такий настрій, що хочеться щось нове спробувати. От якраз на цей варіант у мене буде ось такий невеличкий пробничок, один мілілітр. А, до речі, ось тут у нас один і п'ять мілілітра. І два наступних аромати – це від Elia, Eli, Elie Saab. Я не знаю, як правильно, вибачте. Тут парфюмовані водички дві. Перша – це La Parfum, і друге – це Girls of Now по одному мілілітру. До речі, цікавий такий колір, майже жовто-блакитний. <laughs> До речі, такий же колір, як упаковки, і є пульверизатор, це шикарно. І ось тут такий цікавий суміш написано мигдалю, пачулі і також цвітіння апельсину. Не знаю, може мені це зайде, я не знаю. І ось цей аромат, ну, знову ж таки, вигляд, як і в упаковці, пульверизатор, це шикарно. І з приводу того, що тут за мікс ароматів, а, тут нічого не написано, але, можливо, тут щось.
Ні, нічого не пишеться. Ну, буде для мене несподіванкою. <laughs> Ось такий набірчик, буду поступово використовувати. І знову ж таки, я завжди знімаю відео про порожні баночки, в них я більш докладно розповідаю про аромати, про те, що в мене закінчилося впродовж певного періоду. А також я зробила такий проєкт для себе, це порожні баночки за цілий рік. Минулому році я зняла для себе цей варіант проєкту і також буду робити це і в цьому році, якщо все буде добре. Я вірю, що все буде добре. І тому буде цікаво порівняти кількість того, що я використала в минулому році, з тим, що я використовую в цьому році. Тому так. І цікаво, чи ви якісь з цих ароматів використовували, наскільки вам він сподобався і як щодо стійкості їх. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!